Кожен новий сезон випускається купа нових аніме, але знайти серед них щось варте перегляду буває досить складно. І в цьому зимньому сезоні ситуація теж була непроста. Але коли я побачив, що запускають ребут старого доброго Трігана, мої надії на наявність чогось якісного для перегляду виросли до небес. Але, як виявилось, це я просто надихався копіуму і чекала на мене тотальна зрада. І тому сьогодні я розповім, чому же Тріган Шторм – це повний шлак. Також хочу уточнити, що на момент запису цього відео вийшло тільки 8 серій нового Трігану, тому говорити я буду лише про них та про стару версію серіалу. Тріган – це історія про пригоди Vash Стампіда, або, як його називають інші, Людина Шторм. Таке прізвисько, а в додаток ще й нагороду за його голову у 600 мільярдів доларів, він отримав за легенди про те, що в яке б місто він не зайшов, воно перетворюється в руїни. Але хто ж такий Vash насправді? Невже він настільки жорстока і небезпечна людина? З першої серії ми бачимо, що все це ніщо інше, як просто видумки. І в реальності він просто вульгарний придурок, який постійно попадає в халепи. Але це я кажу про Vash 20 років назад. Бо нинішній Vash – це просто безхребетний слизнюк, який по відчуттям вміє тільки давити на жалість. Єдине, що в них схоже між собою, це те, що і там, і тут він повний пацифіст і якомога сильніше намагається вирішити будь-який конфлікт без жертв з обидвох сторін, навіть маючи справу з повними виродками. Правда, і тут є один нюанс. Якщо раніше Vash в критичній ситуації був готовий використати свою зброю проти інших і для нього головне було уникнути летального кінця, то новий Vash виглядає просто жалюгідно і своєю бездіяльністю тільки збільшує кількість жертв навколо нього. І, звісно, можна сказати, що я просто чіпляюся, адже ця тема навіть піднімається у самому аніме. Тільки от як на мене, реалізовано це все максимально всрато. Я ще повернуся до цього моменту трохи пізніше, а зараз я хочу поговорити про сюжет. Не враховуючи флешбеків на початку, перша серія починається з того, як двоє репортерів, Меріл та Міллі... Стоп, а де Міллі? Як Меріл та Роберт Де Ніро, і ні, це вже не жарт, його реально звати Роберт Де Ніро. Так от, вони зустрічають підвішеного на мотузці Vash, Меріл допомагає йому, а потім ще й ховає від поліції. Але з умовою, що він дасть їм інтерв'ю, бо її ціль – це написати сенсацію. Після цього вони усі разом прямують до міста Дженеора Рок, де вони застрягнуть на цілі 3 серії. Містечко це невелике і переживає не найкращі часи, оскільки станція, яка повинна живити все місто, помирає.
А сама технологія станції вважається утраченою. Тому єдиними виходами є тільки чи купити нову за нереальні суми, чи вкрасти. Ну і під кінець серії з'являється та сама поліція, яка розкриває жителям міста нагороду за Vash і також вступає з ним в дуель. Закінчується, звісно, все тим, що нам показують, який Vash крутий і як він усіх рятує. А от в наступній серії все стає вже набагато цікавіше. Жителі Джеонери Рок вирішують самі схопити Vash, щоб купити нову станцію, і починають на нього полювання. І в момент, коли в них вже це майже вдалося, на сцені з'являється сім'я Небраска, які також хочуть схопити Vash. А коли їм це не вдається, вирішують вкрасти станцію у місцевих жителів. Vash, як справжній герой, повертається врятувати місто, а потім ще й рятує Говзефа Небраску, який нібито як був злодієм. І тут в мене вже з'являються питаннячка. Бо, щоб ви розуміли, схожа серія була і у старому Трігані, і зроблена вона була, набагато краще. По-перше, там в момент, коли місцеві жіночки змогли загнати його в глухий кут, Vash, хоч і проявив жалість до них, все одно не відмовився від своєї цілі і лише попросив не доводити його до використання зброї. А що зробив новий Vash? Він, як справжній чоловік, кинув смайлик в чат і встав АФК. А що ж на рахунок Небраски? Може, хоч тут було якесь покращення порівняно з минулим? Навіть не сподівайтесь. Від того епічного моменту, коли Vash врятував всіх тих жінок, що потрапили під завали після удару Говзефа, і потім усього ж 6 кулями переміг його, не залишилось нічого. Тепер, як виявилось, всі насправді не такі вже й погані, і якщо гарно потанцювати, то можна досягнути миру з усіма довкола, навіть якщо це серійні вбивці. І саме з цього починається увесь цей вир ідіотизму і безглуздості всього аніме. Першу половину третьої серії я пропущу, оскільки там ворогом є якийсь черговий статист. А от в другій половині на екранах з'являється головний антагоніст Найвс. І знову на нас виливається купа незв'язних і незрозумілих дій, тепер вже від усіх персонажів. Vash просто весь час боїться вистрілити в обличчя Найвза, поки той просто перетворює на різну ковбасу всіх, кого бачить перед собою. Хоча ні, усіх, крім оцієї мамаші, яка є основним діючим персонажем у цьому місті. Іншу причину, окрім як сюжетна броня, чому він вирішив її пожаліти, коли тільки що прямо перед нею зробив двох інших мілф, я знайти не зміг. Хоча вона теж в цій серії виділилась. Замість того, щоб слідкувати за своїм сином, вона вирішила з Томпсоном часів Другої світової захищати напівмертву станцію. До чого це призвело? Звісно ж, до того, що її син закосплеїв станцію і теж став напівмертвим. А вона ще й звинуватила у цьому Vash. Ще виникає питання, як взагалі до цього дійшло. Враховуючи, що коли Найвс тільки з'явився і Vash у все горло волав, щоб усі тікали, усі ці герої були буквально на виході із міста. А потім якимось чином опинилися в максимально рандомних місцях. Але то вже не так важливо. Ну і в наступних серіях починається вже моя улюблена трешня, оскільки тепер на нас чекають вороги, які просто не вміють розмовляти. В п'ятій серії наші герої зустрічаються з Моневом, персонажем, який змусив мене просто кататися по підлозі від сміху. І я б навіть міг подумати, що я просто загубив останню каплю людяності, оскільки пів серії нам показують дуже трагічні флешбеки, які, ну, насправді не такі вже й трагічні, та й досить заїжджені. Але не вони стали основною причиною мого сміху. Цією причиною стало розкриття цього персонажа поза флешбеками. Я взагалі вважаю, що саме слова будь-якого героя найкраще розкривають його мотивацію і особистість. І цей персонаж був розкритий просто неймовірно. І зараз я вам покажу чому.
Vash the Stampede.
І це все, що він каже за всю серію. Круто, правда? Після цього в мене вже повністю відбило бажання дивитися це аніме. Але скажу так, я краєм ока переглянув декілька наступних серій, і там, якщо чесно, нічого не змінилося. Наступний ворог Vash просто такий же самий німий, і на нас навалюють купу типу сльозливих флешбеків, тому дивитися далі було просто нереально. Єдине, за що я чесно можу похвалити це аніме, так це за досить таки приємне 3D. Ну а так це просто тупоголовий бойовик, який тільки те й робить, що поклюжить назву культового аніме 98-го року. Тому я не рекомендую Тріган Шторм до перегляду нікому і раджу краще подивитися старий добрий Тріган. Тоді ви точно не витратите час впусту. На цьому на сьогодні все, і зустрінемося у наступному відео.